Козірожки, вітаю вас на моєму каналі. Які ви чарівні. Подивіться, в мене нові тут карти, які означають знаки зодіаку, і у вас прямо тут скрізь квіточки, ви неймовірні. Ми зараз починаємо з вами розклад. Налаштовуйтесь на сприйняття енергії, налаштовуйтесь на нові знання, на розуміння, що світ все-таки класний. Може, інколи ми сумуємо, але все-таки все в нас круто. І перша карта розкаже нам про ваш психоемоційний стан. Сьомка мечів. Карта, яка говорить, щось ви нахохлилися і спостерігаєте за Всесвітом, все-таки він ем, вас, можливо, ранить. Тут такий, знаєте, настрій, чому вони всі щось від мене хтять. Вони мене вже задовбали, і мені треба оборонятися. Хтось хоче мене скривдити. Карта, яка говорить, що людина готова до оборони. Можливо, тут тривога за майбутнє, тривога за поведінку. Можливо, ми далі будемо дивитися з вами робота, але ви заховалися, заховалися від усіх, там десь зверху в тімічко вам світить сонце, і такий собі нічний активний спосіб життя. Ви бачите, тут десь світло горить. І ем, карта говорить, що трошечки ви знаходитесь, було таке гарне слово, на ізміні. Спробуйте виходити от з цього стану, коли всі погані і вам треба сховатися. Ви, як той равлик, сховалися у... Де мій равлик? Тут стоїть, навіть його достану. От ви такий собі равличок поставлю, і ви сховалися. Чуть що треба. Будемо дивитися, чого. Чого ви так сховалися. Тепер, зараз ми з вами подивимося тему відносин. Якщо ви знаходитеся наодинці з собою, тобто відносин немає. От вам і сумно. Десятка мечів, десь ви собі йдете, переживаєте. У нас тут дно колоди король Пентаклей. Ви в нас і є козіроги, ви є землею. І це ваш знак. Можливо, ви тільки що розійшлися з партнеркою чи з партнером, і от вам сумно. Ви йдете собі, як це, піду гуляти під дощем, щоб ніхто не бачив моїх сліз. І от ви самотня. десять. десять нам говорить про те, що цей стан закінчується. І ви уходите, можливо, ви уходите від певних відносин, які вас не радували, можливо, ви йдете. До речі, у вас є парасолька, тобто не так все і погано. Дуже класна карта, яка говорить, що ви уходите, ми будемо трактувати це не від чогось, а ви просто йдете вперед в нове життя. Якщо ви знаходитеся у стабільних відносинах, То імператор, ем, чоловік у вашому житті. Зверніть, <laughs> зверніть на нього увагу, якщо він є. Карта говорить, що ем, в центрі вашого життя все буде крутитися навколо нього. Можливо, якісь подарунки, можливо, він буде святкувати день народження. Але тіграх до нас прийшов. Ем, карта говорить про те, що справді, можливо, треба звернути увагу, ем, ким ви його бачите, чи він для вас є імператором. Він для мене тут Дейвід Бекхем сидить такий, але чи ви бачите свого чоловіка справді, де його чоловіча сила? Буває, що будуються союзи, шлюби на певних, відповідно певних критеріїв, чи бачите ви свого чоловіка справді імператором, чи він для вас є захистом, чи він є чоловік. Можливо, ви втратили повагу, втратили бачення. Треба це повертати, дівчата. Якщо ви знаходитеся у трикутниках, то тут думки. Двойка мечів говорить, я заплуталась, я не знаю, куди мені йти. Чи мені до розумних, чи мені до красивих. І тут просто людина просто думає, як з цій ситуації дві думки. Ви або так, або ні. А тепер ми дивимося з вами, тут в коханні розбираємось. Дно колоди – це у вас і є відносини. Ви бачите, які вони тут класні. Тепер ми дивимося з вами е, карту, е, яка розкаже нам про роботу. Як же ж вам найкраще самореалізуватися? Робота на себе. Якщо у вас було питання працювати на когось чи е, працювати на себе, однозначно отшельник, це в нас доктора, професора. Напишіть докторську, напишіть ще якусь одну дисертацію, і ви уходите, ви самі самодостатні. Почніть блог вести, почніть щось робити самі. Але тут хтось, до речі, про роботу, про самореалізацію піде на пенсію. Це у нас карта пенсіонера. І буде вам от така ре... Ре... реалізація. Але це справді може бути робота на себе. Книжку вам скажуть, перекладайте. Зараз у нас є багато таких робіт, коли е, українські фірми, які працювали на російській мові, зараз кажуть, давайте ми швиденько перейдемо на українську, треба книжки поперекладати. От, будь ласка, вам така робота сама для вас. Тепер фінанси. Що там у нас буде з фінансами? Папа, фінанси вам можуть наслідство десь, як це, фінанси поють романси. Може десь в наслідство прилетіти фінанси від вашого батька, може бути якісь пожертви, от просто щось ви собі отримаєте від небесної канцелярії. Карта, яка говорить, що Десь, може, Всесвіт вам все-таки ем, дасть. Тут можуть бути і теж от пенсійні якісь такі виплати, які ви отримуєте, або якісь можуть бути донати від, від церкви. В когось програється, можливо, такий момент. Ми тепер дивимося ваш особистий розвиток, ваша духовність. Колесо фортуни. О, знов буде захоплення чимось. По колесу фортуни десь ви, можливо, хобі якесь знайдете, яке було, і знов повернетеся, оскільки по колесу все крутиться. До речі, може справді хтось піде і назву це церквою, назву, не знаю, сектою, щоб нікого не образити, десь вас заманять туди, ви там були і знов туди повернетеся. Ну, ваш розвиток просто буде якийсь ахтабан, да? Вверх-вниз, вверх-вниз, і ви будете дивитися на це життя з радістю, з задоволенням, ви просто йдете вперед, розвиваєтесь, такий собі круг. Але розумієте, що якщо ви зараз наверху тут, то по колесу фортуни прокрутиться, будете внизу. Ловіть момент, коли у вас, можливо, є енергія, є запрошення, є якісь такі моменти, знаходячись тут, ви повертаєтеся, робите круг і відчуваєте всі ем, плюси от такого розвитку. Ем, цікава карта, цікавий момент. Напишіть, будь ласка, в коментарях, куди ви повернулися, оскільки по колесу це вже було, воно у вас іде циклічно. І ваша духовність, може справді хтось купив курс і каже, так, пройду я його по другому разу. Або я закинула навчання тим-то і тим-то, зараз ще хочу. І дивимося просто пораду від Всесвіту. Башня. Якщо вас щось не влаштовує, спробуйте це зруйнувати для того, щоб побудувати щось нове. Ось ваші відносини, які вам не подобаються, і ви сама. Ось в трикутниках хто знаходиться. Для того, щоб почати, потрібно закінчити те, що є. Була в мене жінка на консультації, яка каже, що хочу зустріти партнера. Кажу, добре, а як зараз? А зараз в мене є колишній і ще один коханець. Кажу, і де ж ви третього туди покладете енергетично? Вам, вам енергетично цей чоловік не зможе ем, дати увагу, оскільки ви вже розділені на дві частинки. Тому, будь ласка, позбавляйтеся того, що вам не треба, що відмирає, а тоді до вас прийде щось нове. Вежа. Дуже гарна карта, оскільки після неї йде чистота. І все буде добре. Ми закриваємо вам зараз цей розклад благословінням з неба. Хай вам ієрофант ем, подарує щастя. І я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок, за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що ви мотивуєте мене на нові відео. Побачимося в наступних цікавих розповідях. Якщо вам потрібна приватна консультація, то пишіть телефон під відео.